Тарас Григорович Шевченко, Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спись. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже й не плачу і не сміюсь. Доли дети, доли дете, нема ніякої. Коли доброю жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити. І людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати, і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доли де нема ніякої. Коли доброї жаль. Боже, то дай злої